Німецькі будинки. Бачите, така бабуська, в неї така колясочка якась, вона з нею возить, купляє щось. Таке от. Я ніколи не забуду це місце. Тут перший раз ми виїхали в Нордхаузен. І от трамвайка. Трамвайка-посміхайка їде. Мені так подобаються ці малесенькі трамвайчики, такі затишненькі, такі хойосенькі. Дивіться, яке вона. І автобуси. Але оця архітектура, яка дивовижна, друзі, просто подивіться. Просто подивіться. Як класно. Я купила мамі сироп ще один, тому що попередній не підійшов. Таке, так замоталась. <clears throat> У мене горло болить, зараз куплю десь собі води. Ми трошки похворіли. Тут така піцерія. Очі розбігаються від цієї архітектури красивої. Цих будиночків. Така, немов іграшкова Німеччина. Я піду. У мене залишилось дві з половиною години до автобуса. Як моя матуся витримає? Я думаю, вона заснула, бо е, вона не спала всю ніч, кашляла. І як засинала, то я починала кашляти. Потім вона, ми одна одну будили. А зараз я пішла, може, вона заснула, якраз прокинеться, а я принесу їй е, оцей от від кашлю сироп. Оцей от замок мені подобається. Я піду зараз в Лідл. Пішки йти я подивилася годину, а їхати там декілька хвилин. Я не, не зайду годину. Це чотири кілометри. Ну, обходити ще треба. Якби по прямій дорозі. А я знімаю вам відосики. Ну, от ви знаєте, що цей будинок красивезний. Я живу в такій красі тепер. Я живу в селі під Нордхаузеном. Я живу в селі Версер. Верса. Я не можу вимовити. Я живу в невеличкому селі.
А сюди ми приїжджаємо в аптеки, в банки. Дуже довго чекати ще нам. Дивіться, який тут красивий замок такий. І тут аптека, Lidl. Бачите, стараюсь уповільнити крок, щоб все зняти вам. В Німеччині вже сьогодні двадцять дев'ять градусів. Відчувається як десь двадцять п'ять, але тим не менше. Тепліше вже. Вже буду, вже я сьогодні ще в куртці своїй, але завтра вже буду в чомусь літньому. Вже люди в літньому ходять, вже літо. Вже літочко. Я зайду, подивлюсь. Ми залишили два клумака речей, дві валізи. Так шкода у цьому. В Барселоні не було куди взяти, і тепер того не вистачає, того. І треба дещо докуповувати. Але слава Богу, живі. Затримується це в цьому притулку, це таке страждання там. Але не знаю куди. Якось, я не знаю, як, бо я просто навіть не знаю, як буде, що зі мною буде. Чи я буду жива через тиждень.